Доброго дня, шановні присутні, шановні члени виконкому. На сьогоднішнє засідання виконавчого комітету з'явилося 20 чоловік, 12 відсутні. У роботі засідання виконавчого комітету приймають участь керівники виконавчих органів Мукачівської міської ради та керівники комунальних підприємств. Більшість запрошених з'явилися. У кого які пропозиції щодо початку роботи? Пропоную засідання виконкому розпочати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На порядок денний засідання виконавчого комітету виноситься 14 питань. Порядок денний вам роздано. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Чи будь-які зміни або доповнення до порядку денного? Якщо немає, пропоную порядок денний прийняти в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Перше питання буде доповідати Лабаш Михайло Михайлович, керівник управління освіти, культури, молоді та спорту, про затвердження переліку та вартості платних послуг комунальної установи Центр громадськості та національних культур Мукачівської міської ради.
Доброго дня, шановний головуючий, члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься даний проект рішення за поданням комунальної установи Центру громадськості та національних культур Мукачівської міської ради щодо затвердження вартості платних послуг у частині використання приміщень Центру громадськості та національних культур, зокрема приміщення великої зали для проведення презентацій, конференцій, лекцій, семінарів, тренінгів і так далі, і так далі, де визначено одиницю вимірювання за одну годину у розмірі 500 гривень. Прошу затвердити даний перелік. Цим же рішенням ви затверджуєте калькуляцію кошторисної вартості платних послуг і відміняємо таким чином рішення виконавчого комітету від 28 листопада 2023 року за номером 439, де було встановлена попередня вартість за попереднім рішенням. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. Наступні чотири питання доповідає Степанова Ольга Рудольфівна, керівник служби у справах дітей. Перше з них про продовження терміну перебування дитини, позбавленої батьківського піклування, у закладі інституційного догляду.
Шановні головуючі, шановні члени виконкому, відповідно до даного проекту рішення продовжується термін перебування дитини в закладі інституційного догляду внаслідок того, що наразі немає родини, яка би хотіла взяти її на виховання. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання або зауваження?
Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Відповідно до даного проекту рішення, одразу 6 дітей, які перемістились внаслідок війни на територію нашої громади, отримують статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про влаштування дітей, позбавлених батьківського піклування, до дитячого будинку сімейного типу сім'ї ГЕДЗ.
Даним проектом рішення двоє дітей, позбавлених батьківського піклування, які наразі перебувають в благодійному фонді, влаштовуються до дитячого будинку сімейного типу. Прошу підтримати.
Є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на вчинення правочину щодо майна.
Відповідно до даного проекту рішення надається дозвіл на підписання батьками спадкової угоди щодо будинку, в якому зареєстровані діти. Також надається дозвіл на відчуження частини статутного капіталу, власниками якого є діти, за умови використання коштів на придбання нерухомості на ім'я дітей. І надається дозвіл на продаж частини квартири, що належить дитині, за умови попереднього оформлення у її власність іншого житла. Прошу підтримати.
Чи є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення. Ви утримались? Добре, рішення прийнято. Один утримався, інші за.
Дякую.
Дякую вам. Так, наступні два питання порядку денного доповідає Бондарчак Людмила Михайлівна, керівник служби у справах дітей. Перше з них про надання матеріальної допомоги.
Даним рішенням пропонується затвердити надання матеріальної допомоги за рахунок програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях, забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні військової агресії Російської Федерації проти України на 24-26 роки. Мова йде про надання допомоги за різними напрямками програми, в тому числі на ремонти, поховання дітям загиблих героїв, на поранення <clears throat> та на встановлення пам'ятників у розмірі 2 мільйона 448 тисяч 500 гривень.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято. Наступне питання також про надання матеріальної допомоги.
Даним рішенням пропонується надання матеріальної допомоги за рахунок програми додаткового соціально-медичного захисту на 24-26 роки. Зокрема, даним рішенням пропонується виділити матеріальну допомогу 50 мешканцям Мукачівської міської територіальної громади. Загальний розмір допомоги становить 1 мільйон 211 тисяч 39 гривень.
Є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступні чотири питання буде доповідати Казибрід Олег Романович, керівник управління міського господарства. Перше з них про визнання таким, що втратили чинність рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради.
З метою приведення нормативних правових актів у відповідність до вимог чинного законодавства даним проектом рішення пропонується визнати такими, що втратили чинність, чотири рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від 2020 року, 21-го, 22-го та 16-го. Це рішення про створення комісій, які фактично зараз вже не функціонують. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про продовження дії договору з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування, строк дії якого закінчується у період дії воєнного стану.
Розглянувши заяву ФОП «Бахтін» від 05.03.25, даним проектом рішення пропонується надати згоду на продовження строку дії договору про організацію перевезень пасажирів на автобусному маршруті загального користування номер 8. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є у когось запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, які потребують надання житлового приміщення для тимчасового проживання.
На виконання вимог Житлового кодексу України даним проектом рішення пропонується взяти на облік внутрішньо переміщених осіб, які потребують надання житлового приміщення з фондів житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб в кількості 18 осіб. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про оголошення конкурсу на визначення оператора з паркування транспортних засобів на території Мукачівської міської територіальної громади.
З метою підвищення ефективності управління паркувальними майданчиками та оптимізації транспортної інфраструктури громади даним проектом рішення пропонується оголосити конкурс на визначення оператора з паркування транспортних засобів на території Мукачівської міської територіальної громади згідно додатку до даного рішення. Другим пунктом даного рішення пропонується провести конкурс з визначення оператора 17 липня 2025 року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання доповідає Дерев'яник Марина Федорівна, керівник відділу економіки. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів виконавчих органів Мукачівської міської ради та графіку проведення відстеження їх результативності.
Шановний голово, члени виконкому, розглянувши лист розробника проекту регуляторного акту, а саме управління міського господарства Мукачівської міської ради, просимо внести зміни до плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів виконавчих органів Мукачівської міської ради та графіку проведення відстежень їх результативності на 2025 рік, доповнивши його пунктом 5, а саме про впровадження на території Мукачівської міської територіальної громади автоматизованої системи контролю оплати вартості послуг з паркування та затвердити зміни у новій редакції згідно додатку 1 та 2 до цього рішення. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався?
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую вам. Наступні два питання доповідає керуючий справами Лендя Олександр Васильович. Перше з них про визначення уповноважених осіб, відповідальних за організацію та проведення закупівель замовника виконавчого комітету Мукачівської міської ради.
Добрий день, шановний міський голово, шановні члени виконкому, запрошені. Даним проектом рішення пропонується визначити уповноваженою особою, відповідальним за організацію та проведення закупівель товарів, робіт, послуг, головного спеціаліста юридичного відділу Мукачівської міської ради Дівоса Владислава Васильовича шляхом покладання на нього обов'язків виконання функціональних повноважень додаткових, здійснення закупівель товарів, робіт і послуг, вартість яких є меншою ніж 100 тисяч гривень, послуг з поточного ремонту, вартість яких є меншою 200 тисяч гривень, вартість робіт є меншою 1,5 мільйона гривень. Другим пунктом пропонується визначити уповноваженою особою, відповідальною за організацію проведення закупівель, головного заступника начальника юридичного відділу Мукачівської міської ради Сусол Вікторію Вікторівну шляхом здійснення закупівель товарів, робіт і послуг на суму, яка дорівнює або перевищує 100 тисяч гривень, поточний ремонт, вартість якого дорівнює або перевищує 200 тисяч гривень, і робіт, вартість яких становить або перевищує 1,5 мільйона гривень. Цей проект рішення розроблений у зв'язку з кадровими змінами з метою забезпечення належної організації проведення закупівель в виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якісь запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. І останнє питання порядку денного про розпорядження прийняття міським головою між засіданням виконкому.
Шановні члени виконкому, доповідаю, що в період з 13 по 26 травня 2025 року Мукачівським міським головою було видано 19 розпоряджень з основної діяльності. У виконавчих органах Мукачівської міської ради на виконанні знаходиться на даний час 5 розпоряджень міського голови, на постійному контролі 11 розпоряджень міського голови, на довгостроковому контролі 7 розпоряджень міського голови. Прошу інформацію про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою в період з 13 по 26 травня 2025 року, прийняти до відома, а також затвердити розпорядження з номер 179 від 14 травня по номер 197 від 23 травня 2025 року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую. Запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Шановні члени виконкому, питання порядку денного у нас вичерпані. Чи є у когось запитання, зауваження, бажаючі виступити? Олександр Юрійович. Олег Романович, треба викликати представника фірми, які ми погоджували були, розміщення самокатів по місту Мукачево. Я думаю, провести з ними роз'яснювальні бесіди — це раз, два. Ми і так вимагали від них обмеження швидкості, прослідкувати, чи обмеження швидкості реально використовується, чи вони його познімали. І в випадку того, після цього приймати вже по них рішення, чи вони будуть, чи не будуть функціонувати. Тут, можливо, можна навіть переглянути маршрути курсування, тому що, можливо, з деяких зон міста просто заборонити рух самокатам. В самокатах є можливість через GPS обмежувати зони міста, де вони працюють, де вони не працюють. Треба над цим попрацювати трохи. Прошу. Чи є ще запитання, зауваження? Якщо немає, дякую всім за активну участь. Оголошую засідання.